Серйозна дорожньо-транспортна пригода сталася в ніч на середу.
Близько першої ранку на шляхопроводі через станцію Лозова перекинувся автомобіль ЗАЗ. Скоріш за все, говорять у Державтоінспекції, водій перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Машина вдарилася у бордюр і перевернулася. Серйозно постраждала двадцятитрирічна пасажирка ЗАЗу. На її бік автівка впала. Дах у машини був зрізаний на кшталт кабріолету. Тому жінка зазнала смертельних травм, але її намагалися врятувати.
Ехали сзади люди, вот, которые увидали это все. Ну, за водителем они не обратили внимания, куда он делся. Как бы пон- людей интересовала девушка, которая лежала без сознания. Ее сразу э, взяли, подняли на руки, остановили попутное такси, сели в такси и приехали, сразу в больницу привезли. Ну, в больнице она скончалась на операционном столе в реанимации.
двадцятиоднорічний водій ЗАЗу з місця пригоди втік, проте його особу правоохоронці вже встановили.
Проводятся розыскные мероприятия. Нами были сегодня с- приняты все меры для того, чтобы он никуда не уехал. Участковые были, стояли и на вокзале, и на автовокзале, вот, на автобусных станциях. Я думаю, сегодня однозначно мы его задержим.
Тоді і з'ясують усі подробиці цієї дорожньо-транспортної пригоди.